Європа дедалі більше занурюється у відчуття небезпеки через дії Росії, яка використовує широкий спектр гібридних методів – від вербування агентів та закладання вибухівки до атак безпілотників і провокацій у повітряному просторі. Польські та литовські спецслужби нещодавно викрили план російської військової розвідки, яка готувала теракти на території кількох країн ЄС. Для диверсій мали використовувати дрони та банки з-під консервованої кукурудзи, наповнені вибухівкою. Виконавцем обрали 27-річного громадянина України, що мешкав у Катовіце, якого координували через Телеграм. Він викопав на старому цвинтарі в Каунасі схованку з начиненими вибухівкою банками, здатними знищити автомобіль. Частину з них залишив на узбіччі польської автомагістралі, а згодом перевіз комплектуючі для дрона та сім-картку до Німеччини під час проведення Євро-24. Паралельно у Скандинавії зростає занепокоєння через часті появи дронів у небі. У Данії та сусідніх країнах люди почали масово скуповувати аварійні запаси їжі, аптечки й спорядження, побоюючись початку війни. Телебачення навіть випустило поради для батьків, як пояснити дітям, що відбувається. Поліція отримує сотні дзвінків щодо невідомих об'єктів у небі, що лише підсилює психологічну напругу. У той самий час російські літаки та безпілотники провокаційно перетинають простір НАТО, у тому числі над Польщею та Естонією, що підживлює страхи про можливу ескалацію. Прем'єр-міністр Данії Мете Фредериксен прямо заявила, що Європа нині переживає найнебезпечніший період від закінчення Другої світової війни. На цьому тлі Україна продовжує завдавати ударів по російській енергетичній інфраструктурі, зокрема по нафтопереробних заводах. Це вже суттєво вдарило по економіці Росії. Близько 40% її переробних потужностей простоюють, а до 70% випадків зупинок пов'язані саме з атаками українських дронів. Україні виник дефіцит пального, приблизно п'ята частина від щомісячного попиту, що вже відчувають водії. Частина заправок закрилася, а ціни ростуть. Кремль намагається компенсувати втрати імпортом з Білорусі та Азії, але цього не вистачає. Особливо гостро проблема відчутна в окупованому Криму, де запроваджено ліміти на продаж бензину. Президент Володимир Зеленський заявив, що Київ нарощуватиме виробництво далекобійних дронів для подальших ударів, адже більшість російських НПЗ розташовані у західній частині країни і залишаються вразливими. У результаті Європа дедалі чіткіше усвідомлює: війна, що триває в Україні, безпосередньо впливає на безпеку та економічну стабільність усього континенту.